І знову привіт, ви на каналі «Що в коробці». Ми знову відкриваємо десять посилок з того мішка, який ми зараз відкриваємо. Вони невеликі, тож випуск буде недовгим. От як би і всі влазять в дві руки. Тому, ну, буде щось таке. Давайте покладу його тут збоку. Вже у нас буде шість малесеньких пакуночків, чи десять. І щось дуже дивне. Почнемо з маленьких дивних пакунків. Я думаю, що в них якась косметика або ліки. Вони дуже однакові. Я думаю, що це саме тренд цієї палети, що в ній багато якогось однакового, дешевого, дрібного, запакованого, хто знає як, ну, трешу. Типу ліків для очей. Ми вже бачили, і це, скоріш за все, теж ліки для очей. Ще й такі самі. Так, ось це ліки для очей, ви вже такі бачили. Ми розкривали їх десь одну чи дві розпаковки назад. Не будемо на них зациклюватись, бо таких буде ще багато. Давайте наступну розпакуємо. Ну, не знаю, краще чи, чи плойки чи ні, але я думаю, що ліки все-таки краще, чим плойки, бо їх хоч і з часом, але використати можна, якщо, ну, є проблеми з очима. Так, ну дивіться, таке саме. Ну, пакування таке саме, тобто хтось реально десь не позабирав їх цілу купу. Третю ми розпакуємо. Третю ми розпакуємо підряд, я думаю, там те саме. Ну, типу, очевидно. Очевидно, бо запаковували однаково десь на складі їх, цих ліків. Ну, тут вжити до, звісно, вже давним-давно закінчилось, в двадцять третьому році. Так, ну, але маємо, що маємо. Пум-пум. Так, тут така сама штука, але запакована ще щільніше. Це капець. Так, ось така вона знову. Ось сміття вже ціла купа. Так, тут, напевно, теж вона. О, тут ще більше пакування. <coughs> Просто неймовірно багато.
Ех. Ще й пакети, певно, з нової пошти. Ну, теж свої пакети, вони коштують точно стільки ж. Ну, типу, пакет сам по собі безкоштовний. Нащо от це перепаковувати, десь пересилати, без поняття. Так, ще одна така посилка. Ну що, ми бачимо вже три, вже шість, вже шість посилок трешових з якими-то ліками для очей. Я ще подивлюся, що це за ліки взагалі. А, і ми розберемося. Отже, тепер лишилося декілька посилок не з ліками для очей. Так, тут точно не ліки, бо коробка трошки більша. Можливо, тут дві пачки ліків. Так, гель для грибка написано. М-м-м. Так, так. Нормадерм тридцять міліграм. Екстракт, так, снимает гель для грибка. От грибка. Ну, такий гель від грибка. Я думаю, що він недорогий. Я думаю, що він недорогий, але все ж таки, ну, що маємо, те маємо. Сьогодні ще в розділі трешака буде е, якийсь совочок. Я думаю, що це котячий совочок. Ну, воно видно по формі, що це совочок. А, ні, не котячий, просто для прибирання. О, отакий, бачите. Совочок. Так, ми приберемо. Гарний, запакований з... Ну, такий, гарненька. Така річ, не знаю, гривень тридцять-п'ятдесят коштує зараз. Десь а, в дешевих маркетах всякого домашнього. Так, ідемо далі. Бачимо такий пакунок, тут якийсь одяг. Будемо дивитися і сподіватися, що одяг буде цікавий. Цей пакунок теж був в мішочечку, але я не знаю, як я туди потрапив, бо це не якась маленька штука, а прям якась здорова. Так, розриваємо. Опять бачимо, що він опять порваний. Кого біса Укрпошта? Так. Витягуємо, дивимося, що тут у нас. Тут у нас, так, воняє секондом, конечно. Якась коф куртка. Ого. Ну, якась прикольна куртка. Чим прикольна, що в неї є. А, ну, вона в гарному стані, і в неї є замок ззаду. Бачите, це ззаду вона ще розстібається. Щось таке взагалі дивне, я такого ще не бачив. Так, я думаю, що це розмір есочка або взагалі, ну, есочка, максимум емочка. Так, ну, гарненька тут застьопка. Все. Ну, дуже прикольно. Ну, така вона. Ось літньо-осіння.
Ну, весняна максимум. Так, гарного кольору і приємно на дотик. І дуже дивно, бо ззаду має застібку. Клас. Це прикольно. Прикольна річ, яку можна десь юзати, якщо ви на стилі. Відкриємо останній пакуночок в цьому випуску і подивимося, що там всередині. Вау, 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 вау. Вау, вау. Так, тут теж пакунок розпакований. А, що це все? Це що таке? Типу на пакування. Так напаковано. Ну, тут якась вишиванка. Вишиванка теж понашивано. Чеку, правда, нема. Теж дитяча. Ще одна дитяча вишиванка. Реально, це вже друга вишиванка на цю сотню. Ну, вона, правда, вивернута. На цю сотню м, пакунків. Це прикольно. Ну, вишиванки, вони завжди якби, ці, цінні. Завжди знайдеться, кому можна подарувати або продати. Якщо вам потрібна така для дитини вишиванка, зв'язуйтесь, пишіть коментар. Я її помірюю по розмірах і відправлю вам. Ну, по рукавах видно, що вона дівчача. Бо зазвичай рукава вишиті в дівчачих. Отака гарнюня, маленька вишиванка. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, дивіться. За наступними випусками слідкуйте. Па!